28-го о 5:30 ранку.
Ви почули вибух?
Спочатку були вибухи о 4 ранку. Ми спали у спальні з молодшим сином. Ну, десь бахнуло. Діти остальні, вони в других кімнатах спали. Вставайте, вставайте. Я говорю, та лягайте та спіть, нічого не буде. Але потім чуємо, що це вже шахед. Ну, ми чули це як гуркотіть, і потім тиша така. І молодший син каже: мама, тікаємо. Ми тільки в прихожую, вылетает окно, закрывается дверь в спальне, мы в прихожей, это все вот бах-бах, что оно не успокаивается, не поймем, потому что в окна ж нельзя смотреть. Ми на перший поверх спустилися всі, тут вибита дверь, домофон, все це, що собі, який масштаб. У нас вікно тільки пошкоджено.
Місцевим з плівкою, матеріалами для ізоляції вікон допомогли муніципальні служби.
Майже кожна квартира постраждала так чи інакше. Я був на війні, але зателефонував дружині зранку, дізнався такі новини, написав рапорт як по сімейним обставинам і тапку в пол. І за 10 годин я вже був вдома.
Ми з Мирнограда, ми з Донецької області. Чоловік мій одесит, він боронить мій край. Військовий, він, да, ще з 15-го року захищає нашу землю.
Моя машина вот стоит третья. Это Renault Grand Scenic 2014 года. Что я могу сказать? Ну, <laughs> очень сумую за ней. Первый день не понимала, а потом как-то так, хорошо, что сами остались живые. Мы заказали окно. Окно будут устанавливать где-то во вторник, обещали. Только то, что теперь на работу ездить. <laughs> Ищешь возможности добираться. Если ракетная атака, то мы спускаемся сюда вниз. У нас в этом доме есть небольшой подвал. Мы имеем возможность туда спуститься. А как-то вот дроны мы немножко расслабились, видно, долго была передышка. И я успела максимум вылететь, как бы у нас такая, как предбанник. Я вот хотела уточнить вообще, кто убирает, и мы сами должны это убирать. Я вот тоже спрашивала, задавала вопросы, но ответ еще до сих пор не получила, что делать. Самим сдавать на металлолом или как. Вот. Единственное, что осталось, уцелело, там у меня на переднем сиденье были документы.
Страхові компанії, в яких було застраховане авто, відповіли Тетяні, що збитки не покриють.